Мамочко, матуся, ти у нас одна, як весна, як сонечко, ніжна й чарівна. Я хочу дорогих матерів привітати із святом матері. Нехай Господь вас рясно благословить своїми благословеннями, щедротами, благодаті пошле нам мир, спокій і любов. Добре, коли серце людини наповнене добротою, милосердям, жертовністю. Ось якраз про це йдеться в моєму вірші, який називається «Таточко, татусь». Василь з війни додому повернувся. Ось по дорозі вниз і рідна буде хата, та яма там. Він ледве не спіткнувся. Це всю його сім'ю взяла війна проклята. Кипить і болить душа. Так тяжко він страждав. Відбудувати дім він взявся це зробити і з вірою і надією чекав, коли прийдуть сюди дружина і його діти. Ні, не прийшли вони, пішли в небесну даль. Солдат до всього звик, тільки дивився в небо. Спливли роки. Лиш в серце сум і глуха печаль, і ніби ще живий, та й людям він потреба. Відпрацював Василь, ще день один скінчився, прямує звично центром міста по дорозі, та враз почув тоненький голос, зупинився. Дитячий дім, дівча, сльозу тримати не в змозі. Дитина з вікна благала: таточко, татусь. Солдатське серце защеміло, він рванувся в центральні двері, коридор, спішив чомусь, вбіг до директора і там тільки очнувся. Заповнили йому належний документ. Тут вихователь привела дівча Манюню. Пішли додому, він сказав. Елізабет. В сльозах вона кричала: таточко, татуню. Нехай усіх Господь вас благословить, спасе від війни, пошле вам мир, спокій і благодать. А перемога завжди буде у Бога. Слава Ісусу Христу! Амінь.